Вітаю у промову. Ось і почалася холоднеча, що логічно для України. Зима все ж таки. Для когось це холод, стужа, стуха, студінь, студенець, а по-дитячому – дюдя. Іноді доводиться тремтіти від холоду. Або брати на дрижаки, їсти, ловити, хапати дрижаки чи вухналі кувати зубами. Так, іноді холод пробирає до кісток, але не до серця і мізків. Окупанти нагнали холоду, але в українців тепло на душі, тобто відчутна душевна сердечна теплота та радість. Тому що ми зробили вибір – без газу чи без вас? Без вас. Без світла чи без вас? Без вас. Холод, стужа, холоднеча чи дюдя для нас це не так страшно і смертельно, як московське тепле братерство.